Щорічно лісові пожежі завдають непоправного збитку природі і державі. Найбільша кількість пожеж, як правило, припадає на весняно-літній період. У вихідні святкові дні ліс відвідує велика кількість людей, що призводить до різкого зростання джерел вогню. Старайтесь утримуватись від розведення вогнища у лісі. Якщо розпалили вогнище, вкрай необхідно дотримуватись наступних правил. Розпалюйте вогнище по можливості на місці попереднього. Місце розпалювання вогню розчищайте від сухої трави, листя, гілля та іншого лісового сміття. Обкладіть це місце камінням або обсипте землею чи піском. Не розводьте відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю та господарчими будівлями. Не розкидайте недопалки та сірники на суху лісову підстилку. Не створюйте смітники в лісі та на прилеглих землях, тим більше не підпалюйте їх. Стежте, щоб діти не бавилися з вогнем. Коли залишаєте місце відпочинку, обов'язково заливайте вогнище водою або засипайте піском. Переконайтеся, що вогонь повністю загашено та горіння відсутнє. Кинуті порожні пляшки, непогашені сірники, цигарки можуть стати причиною загорання сухої трави та, як наслідок, пожежі. Якщо ви відпочиваєте на природі, варто пам'ятати, що порушення правил пожежної безпеки несе загрозу навколишньому середовищу і становить небезпеку для життя людей. Пам'ятайте, що безпека вашого відпочинку у ваших руках.